Завжди ти. Е, українською співав. Там було декілька пісень в альбомі, одна-дві, але українською. Це було ще до цього всього моди, це давним-давно вже українською. Як от хлопець з Запоріжжя і українською, розуміючи реалії, розуміючи ціни в Росії, і Козловському не заважало російською співати. А...
Тому взагалі нічого не заважало, тільки Кондратюк заважав.
Да. <laughs> Виїхати хоч кудись, да.
І ви, вибач, Ігор, заважай далі.
<laughs> Так, да, в зв'язку з чим ти так от українською співав? Хлопець з Запоріжжя.
Ну, це на принцип я вже, да, я на принцип пішов. Я, і, до речі, до цього мене все ж таки теж підштовхнув Положинський. Тому десь з двохтисячного року я вже вирішив, що я буду спілкуватись українською. Ну, там в побуті, з друзями, ну, там, на роботі, з мамою, там окей, ладно, я спілкуюсь російською, бо таке вже середовище. А для офіційних, ну, для ЗМІ, для людей, яких я не знаю, там часто в Київ приїжджаю, щось там вигадую для себе, як я буду ставати зіркою. І мені доводиться зустрічатися з різними продюсерами, музикантами. То я тоді, якщо невідомі люди, я завжди спілкувався українською і дивувався, блін, чому Київ досі розмовляє російською, що відбувається?